Привіт, це HolyTraff, і ми на ЇБАШ арбітраж ПІДПАЛ від AFFHUB. Сьогодні ми поговоримо з топовими партнерами, дізнаємось про усі нові тренди, а також покажемо вам усе найцікавіше, що буде відбуватися сьогодні. Кажуть, що соціофобія мене сьогодні боялася. Зараз будемо запитувати у людей їхню думку, що вони думають про стенди партнерів і який з них найкрутіший. Поїхали. Який найкрутіший стенд, на вашу думку, за сьогоднішній вечір?
Gorilla Partners.
Ось цей. Музика, дівчата, алкоголь і приємно.
Все, що треба, все, що треба.
Ну, дуже класний є ось цей Gorilla.
Юлічка, привіт. Розкажи, будь ласка, хто такі взагалі Gorilla Partners і чому вас потрібно знати?
Привіт! Ну, я думаю, що нас багато хто вже і так знає, але, звісно, розповім ще раз для тих, хто нас бачить вперше. Ми партнерська програма від ліцензійного українського продукту. Знати нас потрібно, тому що я вважаю, що на момент зараз ми на ринку України самі класні, самі яскраві, найбільші, з пустою базою, з дуже багатою наповненістю на самому продукту, тому потрібно заливатись на нас.
А скажи, я знаю, що зараз на ринку дуже багато якогось такого шторму зі сторони трафіку, зі сторони партнерок. Як у вас взагалі справи з цим?
А у нас ринок такий, що ці шторми постійно, їх ніхто, на жаль, не відміняє.
Такі от.
Так, ми на цих хвилях просто на постійній основі. Як справляємось? Працюємо з Командами, які вміють заливатись, вміють підлаштовуватись під ринок. І якщо Facebook штормить, чи Google штормить, чи хтось міняє якісь політики заливу рекламних кабінетів, то наші афіліати просто вміють достатньо оперативно під це підлаштовуватись. Тому, звісно, просадки бувають, але всі стараємося.
Але ви викручуєтесь як можете, да?
Але да, на цих хвилях вже не перший рік.
<laughs> Такі як професійні такі серфери.
Так.
Для кого взагалі Gorilla Partners партнери і хто може бути вашими партнерами?
Для всіх. Ми відкриті як для великих команд, для таких мастодонтів ринку, так і для соло-байерів. Ну, але, звісно, що якщо прям зовсім нуль, то наразі на базі партнерки школи немає, тому хоча б трошечки треба щось розуміти про трафік, і потім приходьте, всіх буду рада бачити і приймати.
Супер. Я знаю, що зараз ринок диктує просто свої правила по ставкам, перебиваючи один одного цифрами. Скажи, як вам взагалі з цим, ок чи не ок?
Звісно, що нам не ок, і не тільки нам не ок. Я думаю, що всім продуктам і всім партнеркам не ок, тому що багато продуктів, хто вже давно існує на ринку, в кого вже база забита.
Це база, це фундамент.
Їм якось потрібно вирулювати, до прикладу, з нами конкурувати з
Виділятися якось.
тими, в кого база пуста. І звісно, що вони реально один одного намагаються ставками перебивати для того, щоб байери, команди заливали саме на них. Але тут запитання таке, що ринок України, він вже, в принципі, давно зрозумілий, в нього є середні показники по ціні депозиту та по кількості грошей, які наш гравець готовий внести в казино. Як вони окуповують ці ставки, ну це запитання. Я, якщо чесно, прям впевнена, що не дуже чесними шляхами.
Вопросик.
Ну, але таке. Тут невеличка порада байерам, командам, партнеркам, хто з нами починає працювати. Трошечки рахуйте.
Бо треба гроші рахувати.
Не звертайте увагу на ту велику цифру CPA, яку вам обіцяють. Запитайте про конверт, запитайте про продукт, подивіться на нього. Та я думаю, що прийде усвідомлення, що не обов'язково для вигідної співпраці потрібна там якась захмарна цифра, там умовно більше 100 навіть доларів.
Угу. Супер, дякую.
Юль, скажи, є якісь у вас зараз, можливо, нові, суперцікаві, якісь вигідні умови співпраці?
Ну, по-перше, ми також вирішили, що потрібно працювати з політикою по ставкам. Ми піднімаємо ставки, ми ростемо, тому що є дійсно команди, в яких трафік топчик, і ми готові його забирати дорожче. Ми викупаємо трафік з команд, які можуть його заливати багато, за наш бюджет, і потім від кожного депозиту ми сплачуємо їм винагороду. Також ми готові ділитися креативами, зв'язками, по яким вони можуть заливати трафік, тому що у нас є поки що хоч і невеликий, але все ж таки є свій внутрішній buying. І маємо ми там дуже досвідчених байерів, які на ринку України працюють вже не перший рік, тому знають, як заливатись, і готові, звісно, допомогти для того, щоб ми всі працювали на одну ціль – заробляти побільше грошей і жити яскраве життя.
Я думаю, це ціль усіх просто.
Звертайтесь, ви можете просити, ну, не просити, ви можете нагадувати про те, що я вам пообіцяла, <laughs> з байнгу будуть не дуже цим вдоволені, але ні, це реально штука, яка узгоджена в компанії, узгоджена з командою. Ми готові цим ділитися.
А що у вас взагалі по планам на майбутнє зараз? Що плануєте?
Так, ну дивіться, давайте розберемо нашу тенденцію. Тенденція наступна. Попередній AFFHub, який був у вересні місяці, проходив вже з нашим стендом. Ми тоді були ще зовсім маленькі, ми тільки починали. Продукт на той момент ще не працював і запрацював лише через місяць. Але ми вже понетворкались, вже, коротше, зв'язочки, всі діла, щоб всі були готові до того, що виходить на ринок дуже кльовий продукт. Я до чого? До того, що перший AFFHub, маленький стендік, продукт ще не працює, партнерка ще не запущена, так, і зараз ми маємо найбільший стенд на конференції, найяскравіший. Ну, він просто топчик у нас вийшов, думаю, що всі, хто нас побачить сьогодні, це з цим погодяться.
Вже підходили партнеритись.
Да, вже, ну, так, вже партнери підходили і можуть в коментарях підтвердити, що ми дійсно сьогодні найяскравіші.
Да.
Це я про тенденцію, так? Тому, якщо у нас умовно за півроку відбувся такий ріст, звісно, що зупинятися ніхто не планує. Ми плануємо тільки рости, розвиватись, ставати все більшими і більшими, закуповувати все більше і більше трафіку, витіснити всіх <laughs> Це був жарт. Звісно, що своїх конкурентів ми також любимо, витісняти, можливо, не будемо, але побачимо.
Вони
Щось я сьогодні настрій в мене такий якийсь.
тримають форму конкуренти.
Так, ну, типа, давайте, коротше, працюємо. Але якщо без жартів, то дійсно план на розвиток, ну ми реально півроку тільки працюємо. Звісно, що нам ще рости і рости, розвиватись, розвиватись. Не знаю, наступного разу, напевно, весь павільйон буде займати наш стіл. І знову жартую.
Плани круті.
Коротше, да. Я сьогодні така кокетка немножко.
В ударі.
Значить, які плани? Знову стараюсь серйозно. По-перше, в планах є відкриття нової вертикалі. Ну, я думаю, що там, якби, хто розуміє, той зрозуміє. Не буду прям спойлерити, називати це.
Секрет, секрет.
Ну да, ну такі, типа, все одно, якби, запустила черв'ячка на подумать. І, звісно, розширення по гео. Поки що все ж таки направленість на Україну. Тут доростемо до там певних своїх цілей і масштабів, і потім вже будемо рухатись по світу. Отакі у нас плани.
Круто. Ну ви прям супер масштабно дивитесь на майбутнє, це дуже круто.
Так, клас, дякую. Так, друзі, в мене вже час бігти на mastermind. Дуже вдячна за цю розмову, дуже вдячна вам, глядачі, і погнали зі мною.
Так, дякую.
Bye-bye.
Бачу, що тут за столами зібралась прям ціла мафія якась людей. Що вони тут роблять?
Я бажаю вам успіху, аби тільки ваші інтереси не конфліктували з моїми.
Розкажи, я чула так краєм вуха, що тут був якийсь mastermind. Що там ще таке? Що там розповідали? Які секретні фішечки? Що там було і що ти там розповідала?
Та в мафію грають всі, грають в мафію. <laughs> Да, фішечки і оце все. Ще один варіант жарту в мене був speed dating, але ні. <laughs> Насправді, що тут відбувається? AFFHUB цього року, цієї конференції, вирішив змінити трошечки концепцію speaking у, <laughs> трошечки змінити концепцію виступів експертів. Раніше просто на сцену протягом дня виходили професіонали своєї справи та на всю аудиторію віщали про теми, які багатьом були, ну, не в тему, не цікаві. Цього разу вони зробили тематичні столи, за якими По черзі, по півгодинки виступають експерти на різну тематику. І кожен може прийти, сісти за стіл за темою, яка цікавить цю людину, і поспілкуватись з в основному хедами, за деякими столами навіть C-level був. От така історія.
Боже, це дуже круто, тому що це така крута можливість запартнеритись, да, познайомитися з кимось, мені здається.
Ну, дізнатися інформацію. Це крута тема цього разу в плані того, що якщо виступають зі сцени, то в аудиторії майже немає можливості задати запитання, чи навіть якщо можливість ця в когось з'являється, вибірка тих запитань, на які експерт може відповісти зі сцени, вона дуже маленька. А за столом сидять, ну, в основному, по скільки там людей? Ну, до 10, я думаю, 10-15 людей максимум.
Ну так, да.
На виступ дається півгодини, тому, в принципі, за ці півгодини встигають обговорити, не тільки послухати те, що спікер каже, а ще й обговорити якісь запитання, які цікавлять людей за столом.
Дуже крутий формат, я вважаю. Так, а дай мені якусь коротеньку вирізку свого спічу, про що ти розповідала.
Я розповідала про те, як якісно обрати партнерську програму для співпраці. І перший тезис, який я доносила своїм слухачам, це те, що працювати напряму з партнерками, в яких є свої продукти, а не просто це посередник між афіліатом та продуктом. От з прямими рекламодавцями, з партнерками від продуктів набагато якісніше і продуктивніше можна працювати.
Давай підсумуємо зараз, про що ти розповідала, щоб було це зрозуміло нашим глядачам.
А я тут по-хитрому поступила, тому що я вибрала тематику таку не дуже обширну, її півгодини, ну це воду би лила, якщо б не по темі, то КПД дуже низький був би, але я залишила собі можливість і час поспілкуватись зі столом, тобто я їм надала всю інформацію, яку я вважала за потрібним, а далі вони мали можливість поспілкуватись зі мною, задати мені запитання, при тому навіть виходячи за тему мого спіча. Вот, тому що, класно поспілкувались, пожартували, добре провели час, і я сподіваюся, що хоч комусь мої слова та експертиза були в нагоді.
Я думаю, так і є. Дуже дякую тобі за це інтерв'ю. Все було просто дуже круто. Мені було приємно з тобою познайомитись.
І я вдячна.
Так, ми з тобою вже знайомі, але розкажи, хто ти взагалі для наших глядачів.
Так, привіт, мене звати Наса, я Head of PR Gorilla Partners.
А скажи взагалі, що цікавого буде сьогодні відбуватися для наших гостей? Gorilla Partners, що взагалі приготував?
Ну, по-перше, в нас найбільший стенд, і це, напевно, та душа, яку ми вкладали не просто декілька місяців, ми вкладали більше ніж півроку в цей концепт і, в принципі, в цю задумку і ідею, і дизайн. Але, крім цього, позаду нас з тобою діджей сцена, діджей-сет буде відбуватися буквально за декілька хвилин, тому ви теж побачите це все. Крім цього, в нас є класний бар з неймовірно смачними коктейлями, з неймовірно смачними напоями, де також ми пригощаємо всіх гостей, всіх партнерів. І, а вже ж, у нас є Secret Room, це така собі кімната, де відбувається той самий нетворкінг, де проходять всі зустрічі, але він за закритими дверима, і туди потрапляють найкращі наші горили і та найкращі джунглі.
Супер, я бачу, що у вас взагалі сьогодні один з таких наймасштабніших стендів за ваш весь час. Що взагалі тут буде відбуватися?
Ну, розваги, <laughs> розваги, дозвілля, коктейлі, все, що тільки можна, нетворкінг. Якщо подивитися позаду нас, ну ми з тобою бачимо, але ви поки що ні.
Ми покажемо нашим глядачам.
Та дуже багато людей, всі приходять до нас, вже готується наш діджей. Тому будемо розважати вас, а потім чекаємо на afterparty, тому що ми генеральний спонсор.
Так як я вже затронула цю тему, що у вас сьогодні найбільший стенд, чому ви взагалі вирішили робити найбільший стенд і яка взагалі його концепція?
Це перший наш такий масштабний вихід. І в даному випадку ми хотіли показати, в принципі, дух Gorilla Partners, ми хотіли показати, які ми, і плануємо цей стенд далі вже інтегрувати, далі його наповнювати, додавати йому майбутніх сенсів, щоб так само, як і Gorilla Partners, цей стенд також розвивався з нами і доносив всім нашим партнерам, всім, з ким ми співпрацюємо, з ким ми плануємо співпрацювати, хто ми, які ми і наскільки з нами класно, драйвово. Тому в майбутніх івентах, в майбутніх конференціях ви теж побачите, як цей стенд буде видозмінюватися і розвиватися так само, як і ми.
Так, я вже оцінила цю круту футболочку. Скажи, це ваш мерч, дуже круто виглядає.
Насправді ми робили саме ці футболки якраз таки для колаборації, для якихось проявів в медіа з інфлюенсерами. Але так, це частина нашого мерча. Ти можеш бачити, в наш цілий стенд є не лише такі, в нас є ще й ось такі манюньки. Тому так, крім них в нас є і худі, але вже весна, тому кому потрібні ці худі. І для саме конференції ми зробили спеціальні гральні фішки. Це теж частина нашого мерча, яка залишиться з партнерами назавжди. І завдяки саме цій фішці можна отримати додатково весь інший наш мерч.
Круто. А які взагалі плани по мерчу у вас? Можливо, щось плануєте додати, можливо, щось новеньке таке?
Ми насправді дуже хочемо розширюватись. Ми хочемо, щоб наш мерч був не просто чимось таким, що можна побачити на конференції, щоб це було супер носибельно, щоб це було круто, класно і дійсно всі хотіли його отримати.
Це помітно реально.
Тому ми будемо виходити за рамки одягу і робити ще трошки більше класних речей.
Круто, мені дуже подобається.
Ну і вже ж ми обожнюємо обмінюватись контактами, тому давай я тобі покажу одну нашу спеціальну фішку.
Давай.
Відкривай свій телефон і ми робимо магію.
Давай. Оу. Дуже круто. Я відкрила телеграм-чат. Саш, що взагалі тут відбувається?
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
Просто мега крута тусовка, як на мене.
Дякуємо, дякую, що прийшли. Взагалі відбувається підпал.
Реальний.
Наймасштабніша affiliate-тусовка, конференція в Україні. Очікуємо понад 2000 людей взагалі. Тому 20 плюс стендів різних активних зон, чил-зон, гейм-зон, кальяни. І тому все дуже так потужно.
Вважаю, дуже потужно.
Реальний підпал прямо на ваших очах відбувається саме тут.
Дійсно так.
Супер. А які взагалі плануються, можливо, наступні події? Що в майбутньому плануєте?
Взагалі, AFFHUB створює конференції з унікальними концепціями. Зараз це підпал, ЇБАШ арбітраж. Наступна наша конференція буде у Львові 22 травня. Буде називатись «Плем'я ЇБАШ арбітраж» в скандинавсько-українському стилі.
Прикольно.
Ми вас дуже чекаємо, всіх і запрошуємо. Більше 1500 людей плануємо. Емілі Резорт, дуже класна локація, ви знаєте. І далі в нас буде влітку, липні, це буде така літня вечірка, вже без стендів, більш така лаунж, комфортна, відпочити з різними також активностями. І восени запалюємо Варшаву, бурж нарешті.
Це просто нереально круто, нереально круті масштаби. Так, мене зацікавило, ти сказала за Варшаву. Розкажи трішечки, ну, привідкрий, скажімо так, оці шторки, що там буде відбуватися. Дуже цікаво.
Варшава досить буде потужно відбуватися. Також ми очікуємо більше 2000 людей, 50 плюс стендів, різні експерти, 50 плюс експертів з різних ніж, вертикали. Тому досить таки також буде концепція, поки не буду розкривати саме, який саме буде формат, але все буде яскраво, як ви любите.
Все як завжди на рівні.
Так, дякую.
Дякуємо вам.
Сюди.
Опа!
Так, на.
Ой, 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 що це?
Надівай.
Поїхали.
Так, скажи, будь ласка, який, на твою думку, найкрутіший стенд сьогодні тут?
Ну, друзі, я вже відповідав, але відповім ще раз. Вибачайте, хто там старався, щось вигадував, але Горіла взяла ось таку кувалду і просто так ляпс і бахнула всіх. І розмірами, і креативом, ідеями, форматом. Тому золота олімпійська медаль вішається горілі на шию.
А як тобі поїздка в Дубай?
Дубай просто був неймовірний, друзі.
Я уявляю.
Я рекомендую кожному, якщо у вас є можливість, не втрачайте. Літайте в Дубай, в Кейптаун, Мальта. Просто так, чесно, трохи жарковато було, спекотно, але я кайфанув просто.
Барселона.
Оці у нас і зйомки були, і ці стенди. Я не вилазив просто з цього двіжухи всієї. Це кайф.
Так, а чуть детальнее про конференцію в Дубае.
Ну дивись, по-перше, вона, як завжди, масштабна, так, як Сігма, так і АВ. Там безліч стендів, там найкращі спікери виступають, також там Sigma Awards була. Я коли просто це побачив, я просто втратив дар речі, як то кажуть. От.
Знання.
Коротше, там, ну, було все круто, Феррарі хтось розіграв, просто несеться таке, але є маленький нюансик. Мене не було на цій конференції.
Та поїдеш, ти поїдеш, ти поїдеш, да?
Так?
Ти
HolyTraff мене вивезе?
Конечно. Конечно.
Ні? Сука!
<laughs> Дякую. Мужчини, добрий вечір. А що ви будете розказувати вдома, що насправді робили на конфі?
Ми пили.
А ви?
Гроші пропивали.
Що ви будете розказувати вдома, що насправді робили на конфі?
А що буду казати? Я пив вино, курив айкос і все було хорошо. Общався, нетворкінг, всі діла.
А що ви будете розказувати вдома, що насправді робили на цій конфі?
Насправді я буду розказувати про те, як дуже гарно і плідно працював, але про все ви ніколи не дізнаєтесь, тому що все під секретом.
Привіт!
Вау, привіт.
А що ти будеш розказувати вдома про цю конфу? Що ти тут робив?
Пив коктейлі і слушав Wellboy.
Ну супер! Ну що, друзі, з вами були HolyTraff.
Все, йдемо, йдемо, йдемо.
Я не договорила!
З вами були HolyTraff та Gorilla Partners.